Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання внесення початкових залишків по основних засобах та нематеріальних активах в системі ModulSoft:ERP. Для внесення залишків необоротних активів в документі внесення початкових залишків призначений окремий розділ «Środki trwałe і ВНІП». Проте можливість вибору цього розділу буде доступна в документі в разі, якщо на етапі налаштування параметрів обліку в підсистемі Ustawienia і адміністрування, ustawienia параметрів евіденції у підсистемі Księgowość і фінанси буде встановлений необхідний прапорець «Використач евіденції środków trwałych і wartości нематеріальних і правних». Якщо цей прапорець включений, відповідно призначений цілий розділ «Środki trwałe в внесенні початкових залишків». Перейдемо у документ «Сальдо початкові» і відкриємо вже існуючий. В документі з'являється таблична частина, в кожному рядку якої вказується інформація про основний засіб. При цьому також потрібно заповнити і його карточку. Тобто далі робота ведеться як звичайним документом по обліку основного засобу чи нематеріального активу. Тобто створюється картка основного засобу чи нематеріального активу та робиться відповідна проводка. При проведенні документ формує рухи в регістри бухгалтерського та податкового обліку, а також по регістрах, по яких ведеться облік основних засобів та нематеріальних активів. Таким чином, ми розглянули питання, як внести початкові залишки основних засобів та нематеріальних активів у системі ModulSoft:ERP. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!